Жиуджитсу по бразильськи та вільна боротьба по Кіровоградській. В обласному центрі відкрили спортивний клуб Борець. Старе приміщення в акустиці, тренери та спортсмени відремонтували власноруч. нашли средства, сделали э, зал. Ну, как идея возникла очень просто, потому что в городе, ну, скажем, практически нет борцовских именно залов, помещений. Постоянно у нас проблемы были со временем. То есть везде, где мы занимались, нас ограничивали по времени. Не было возможности детскую группу набрать, так как не было свободного времени. Соответственно, сделали свой зал, теперь здесь... У нас и дети, и взрослые, и все желающие могут приходить заниматься. Развивать у новому клубе два вида борьбы. Основные направления – это бразильская джиу-джитсу и вольная борьба. То есть два направления мы взяли. В городе больше нет секций по этим видам спорта. Вольная борьба вообще впервые будет секция с этого года. Бразильская джиу-джитсу мы уже определенных успехов достигли. У нас чемпионы Украины есть. Третья командная на чемпионате Украины. Вільної боротьби у Кіровограді не було років 15-20. Говорить чемпіон України серед юніорів, багаторазовий переможець міжнародних турнірів Олег Полос. Я наслишив останні 15, а то й більше років, він відсутствує просто. І в нас з'явилася можливість з моїм товаришем сів'янім, з тренером по бразильському джиу-джитсу, ми вирішили зробити просто дитячий клуб іменно Барцовський, борцовських видів. На перше тренування прийшли біля 20 борців. Крім борцівського залу. Спортсмены займаються и у зале физ Акцент у клубі робитимуть на дитячі групи. У нас здесь будет именно детский спорт в основном. То есть взрослые могут приходить, конечно, мы не откажем в тренировках, но основная задача этого клуба это развитие именно детского спорта с 5 лет. Первый возраст это 5-8 лет и от 8 до 12. Это те года которые сейчас именно должны готовиться год-два. До участі в соревнованиях. І це ті года, які вже як вважають резервні на чемпіонати світу, на олімпійські ігри. Запрошують до клубу і дорослих спортсменів. Якщо у взрослых тоже виступати на соревнованиях по нашим видам, ми з удовольствием їх будемо готувати і вивозити на сорівнування різного уровня. Срібний призер чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу Олександр Васильченко завдяки заняттям у новому залі мріє стати чемпіоном. Я хочу стати чемпіоном України і в подальшому перемагати у всіх змаганнях, які я буду приймати участь. Новий зал. Я думаю, допоможе, тому що тут тренуватись буде легше. Перші восени змагання на вихованців клубу чекають 25 жовтня, коли у столиці відбудеться відкритий чемпіонат Києва з бразильського джиу-джитсу. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини спорту.